Привіт! Ви коли-небудь мріяли мати армію вірних послідовників? Давайте розберемо секрети, як створити культ та стати лідером, якого обожнюють мільйони. Моє відео несе тільки розважальний характер, я ні в якому разі не заохочую нікого створювати свої культи і якось там маніпулювати людьми. Але було б цікаво дослідити цю тему. У житті є лише кілька речей, яких людина по-справжньому прагне: гроші, влада та секс. І в цьому немає нічого поганого. У нашому світі є безліч варіантів, як отримати бажане. Ти можеш знайти роботу. Але чи справді хтось хоче працювати все життя, щоб отримати лише невелику часточку бажаного? Добре, можна відкрити власний бізнес. Але тоді доведеться багато працювати, знаходити клієнтів, боротися з конкуренцією, можна стати знаменитістю або спортсменом. Однак є варіант, де замість того, щоб догоджати клієнтам, вони самі схочуть принести тобі свої гроші. Гроші, які не оподатковуються. Де замість того, щоб підкорятися босу, ти сам стаєш босом, якому люди не просто підкоряються, а поклоняються. Уяви собі, ти лідер культу. Ти сидиш на вершині суспільства не як політик чи диктатор, а як Бог. Ваші послідовники бачать у вас не просто правителя, хоча ви ним і є, а доброзичливого лідера, який тільки вказує їм шлях до спасіння. Вони готові слідувати за вами на край світу. Це і є справжня сила. Щоправда, нестандартні заняття вимагають нестандартних рішень. Коли ми думаємо про культи, то зазвичай уявляємо людей, які виконують дивні ритуали, піддаються насильству, полігамії. Чому хтось хоче приєднатись до такого? Більшість людей, в тому числі і я, думаємо, що ми б ніколи не приєднались до якоїсь секти чи культу. Але чи впевнені ви в цьому? Більшість членів культів – це розумні, освічені та хороші люди, яким просто не вистачало чогось у житті. І якщо ви зможете заповнити цю порожнечу, то у вас є потенціал для створення дуже успішного культу. Тож давайте розберемося, що таке мистецтво створення культу. А якщо ви вперше на моєму каналі, то обов'язково підпишіться. Кожен культ має мати унікальні цінності та переконання. Все, що вам потрібно зробити, це запропонувати щось нове. Маркетологи та успішні лідери культів минулого це вже зрозуміли. Ніхто не захоче купувати тренувальну програму по схудненню, яка вже провалилася. Але якусь революційну нову дієту, щоб стати здоровішим, о, це так. З тієї ж причини ніхто не відвідуватиме ваші біблійні заняття, якщо ви говоритимете про ті самі нудні речі, які не допомогли їм раніше. Вам потрібно дати людям абсолютно нову можливість, а не просто запропонувати покращену версію чогось старого. Можливо, це християнство, але з поворотом, де ви обіцяєте вирішити расові чи соціальні проблеми.
Це, врешті-решт, призвело до створення комуни в Південній Америці під назвою Джонстаун. Джим Джонс також змішав у своєму культі здорову кількість соціалізму та комунізму. Можливо, ви створите культ судного дня, де ті, хто приєднаються, будуть жити і потраплять на небеса. А ті, хто ні, потраплять в пекло. А можливо, ви змішаєте сьогоднішні соціальні та політичні проблеми і представите свій культ як той, у якому є відповіді на всі запитання. В принципі, просто запропонуйте щось нове, щось, що здатне дати людям вищу мету, створити світ кращим та що завгодно. Кожен культ потребує харизматичного лідера. Вам потрібен X-фактор. Кожному рок-гурту потрібен соліст, кожному фільму головний герой. Та якщо ви стриманий інтроверт, можете використовувати свої знання. Аум Сінрікьо. Культ, заснований Сьоко Асахарою. Його стримана та інтровертна поведінка не дуже схожа на терористичний культ судного дня, але його широкий інтерес до багатьох релігійних дисциплін допоміг йому створити імідж мудрого інтелектуала, якому можна довіряти. Але якщо ви готові йти по хардкору і отримати максимум, вам потрібно додати таємничості. Це і є справжній X-фактор. Ви можете стверджувати, що є реінкарнацією релігійного пророка, чи взагалі можете зцілювати людей. Або бути як Деніел Перес. Він сказав, що його життя як тисячарічного ангела могло підтримуватися лише сексуальними стосунками з молодими жінками. Коли справа доходить до того, щоб бути лідером культу, або робиш щось велике, або йдеш додому. Найкращі культи – це ті, в яких члени навіть не усвідомлюють, що вони знаходяться в культі. Відкрийтеся їм, щоб вони відкрилися вам. Найлегше працювати з пригніченими людьми. Ви з більшою імовірністю приєднаєтесь до культу, якщо ваше життя йде шкереберть. Втратили кохану людину, роботу, зазнали насильства, або, можливо, це якась залежність. Тож, якщо добрий незнайомець підійде до вас у найскрутніший момент і пообіцяє порятунок, хто ж відвернеться від нього? Як тільки ви помітили свою жертву, покажіть їй, що ви розумієте її. Заваліть її компліментами, подарунками, любов'ю, щоб вона відчула себе особливою. Таку тактику використовував Чарльз Менсон під час руху за вільне кохання у 60-х. Коли у вас з'явиться більше учнів, навчіть їх залучати новачків. Вони стануть найкращими продавцями. Як тільки ви залучите людей, настане час застосовувати вашу ідеологію на практиці.
В рамках культу є кілька речей, яких потрібно досягти. По-перше, потрібно забезпечити новий спосіб життя ваших прихожан. Нове життя, в якому вони втрачають свободу волі, індивідуальність та здатність мислити самостійно. Натомість вони підуть за вашим покликом. По-друге, повне відокремлення від зовнішнього світу. Вплив ззовні – це те, що може похитнути їх віру, змусити сумніватися. Всі диктатори знають, що вільний доступ до інформації є небезпечним. А в часи соціальних мереж та інтернету це є найбільшою загрозою. Тож встановіть правила. Скажіть, що дозволено, а що ні. Використовуйте відокремлення від решти світу. Що ми правильні, а вони ні. Ви б не хотіли повернутися у суспільство, яке зараз неправильне. Вам потрібен капітал. Створіть культуру пожертвування в церкві. Почніть з того, що ці пожертви не є обов'язковими. Але з часом це стане обов'язковою вимогою, щоб довести свою відданість. Що думати про свої гроші як про власні – це гріховно та егоїстично. Натомість краще віддати їх Богові. Ще один метод монетизації – це зцілення вірою. Дуже ефективна тактика, якщо все робити правильно. Ви можете підслуховувати розмови своїх послідовників перед зібраннями, щоб дізнатися про їхні проблеми, а потім чудесним чином вказати на них під час проповіді. Або використовувати фальшивих акторів, які виглядатимуть немічними чи в інвалідному візку, а потім після кількох великих жестів – бум! І вони раптом починають ходити. Далі потрібно змусити людей працювати. Без роботи вони починають задавати непотрібні запитання, що правильно, а що ні. Змусьте їх працювати стільки, щоб у них не залишалося часу на сумніви. Інвестуйте в нерухомість. Вам знадобиться база для роботи, щоб ви могли повноцінно керувати своїм культом. Ідеальним прикладом є Джонстаун. У 70-х роках, коли Джим Джонс привертав до себе надто багато уваги, він використав кошти групи, щоб облаштувати притулок для свого культу. Послідовники та їх сім'ї жили в спеціально збудованих будинках і обробляли поля. Там була їдальня і зали для проповідей та вивчення Біблії. Там також була зброярня і злітно-посадкова смуга. Через неї завозили припаси і нових послідовників. Крім того, віддаленість місця ускладнювала втечу звідти. Але ваш культ не обов'язково повинен застрягти в напівзруйнованій халупі.
У кожного месії є вороги. І ваше сходження на вершину не буде виключенням. Ви повинні створити якісь дуже суворі покарання за вихід з культів. Наприклад, якщо ви не повністю віддаєтеся культові, то це означає, що у вас недостатньо віри. Це можуть бути покарання такі, як соціальний сором, або є випадки, коли доходило до насильства. Як варіант, можна використовувати наклепницьку кампанію. Особливо, якщо це колишній член культу, який намагається викрити вас. Руйнування їхньої репутації не лише послабить вплив їхніх свідчень, але й заохотить ваших послідовників стежити один за одним, коли вас не буде поруч. Рон Хаббард не терпів критики у своєму житті. Коли він заснував церкву саєнтології, то подбав про те, щоб його політика чесної гри стала догматом його культу. Чесна гра означає анонімні листи, надіслані вашому роботодавцю, що містять всіляку невигідну про вас брехню. Це означає, що будь-який член сім'ї, який все ще перебуває в церкві, буде змушений публічно виступити проти вас. І звичайно, що саєнтологія це заперечує. Ну і у випадку провалу вам потрібен драматичний вихід. Незалежно від того, було групове самогубство запланованим з самого початку чи вимушеними діями, вам потрібно зробити так, щоб останнє слово було за вами. Інакше вам доведеться провести своє життя за ґратами. Наприклад, угандійський культовий рух за відновлення 10 заповідей Божих. Коли наприкінці 99-го року апокаліпсис так і не настав, члени секти вимагали повернути їм їхні пожертви. Тож церква призначила нову дату кінця світу, але цього разу він мав бути реальним. Парафіян заманили до сараю, пообіцявши вечірку, але двері були замкнені, а будівля підпалена. Загинуло 778 людей. Однак до сьогоднішнього дня винних так і не заарештували. Тож яким буде ваш культ? Напишіть свої фантазії в коментарях. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися відео до цього моменту. Якщо ви не підписані, то прошу підписатись, поставити лайк. Ви можете подивитися інші відео, які є на каналі, а також чекайте нових випусків, у нас є ще багато цікавих тем. Угу. Що ти, модель? Відпрацювала на відео все. Молодець. <laughs>